Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні я хотів би поговорити про дуже такий тактичний цікавий прийом, який називається Десперадо. Треба сказати, що це дуже такий, е, така гостра зброя. Е, в перекладі з іспанської десперадо означає е, відчайдушний. Тобто, якщо вже виникає позиція, де фігура висить, як правило, десперадо — це позиція, коли багато, більше, ніж одна можливість побити, вона собою жертвується, за, щоб нанести максимальний, максимальну шкоду суперника. Давайте розглянемо для початку е, такий приклад. Ем, в цій позиції білих не вистачає пішака, але фігура стає дуже активно, і білі пробують використовувати цей момент, що тура стоїть напроти ферзя, і є після ходу кінь де п'ять нападає на ферзя, і є можливість коньової вилки, створюючи дві загрози. Чорні, щоб уникнути кінь е сім, втрати якості, не нападають в свою чергу на ферзя. Тепер е, білі знаходять можливість десперадо, причому тут десперадо відбувається з обох боків. Білі після б'ють на еф шість, слон еф шість, і тепер, користуючись тим, що висять два ферзі, ферзь жертвує себе за слона. І тепер е, підвисає е, ферзь чорних. Якщо чорні б'ють на е два, тоді білі шляхом десперадо виграють фах, е, просто одну фігуру. Ферзь б'є де вісім, і білі стоять тепер зайві фігури. Черговий десперадо нічого не дає, тому що ферзь еф вісім і забирається на це чотири. Е, тому ферзь чотири більш сильний хід. Е, два ферзі висять знову. Ферзь віддає себе за максимальну вартість за туру, яку можна добитися. Чорні також б'ють на е два. Але тут сказується слабість восьмої лінії тура а вісім. І тепер білі перемагають, так як е, можливість чорним дати, спроби дати вічного шаху не досягає мети, тому що після король аш два, ферзь е п'ять, жэ три, білі перемагають, так як мату не можна уникнути.
Тепер перейдемо до ще одної цікавої позиції. Ем, тут е, хід чорних. Давайте перевертаємо дошку, щоб було зручніше. З перспективи чорних цю позицію подивитися. Ем, матеріальна рівновага, але гостра позиція, тому що е, білі рокірували в довгу сторону, чорні в коротку. Ем, е, тут питання зв'язки, тобто на напівзв'язки. Тобто, якби була тут став би король, то не можна було б конем ходити, але так як кінь може відскочити і напасти на слона, і одночасно на ферзя білих. Ну, починається, білі, чорні повинні розрахувати цей хід. Ніби здається все просто, кінь б'є чотири. Е, тепер е, слон де вісім. Кінь б'є де два. І тепер е, висить е, в білих два слона. На де два і на це чотири. Якщо білі просто б'ють на де два, то чорні виграють цю партію після того де вісім, і в них просто зайвий пішак. І в білих е, скомпрометована структура пішакова на королівському фланзі, слабі пішаки. Тому е, білі застосовують десперадо, б'ють на це сім. Тепер у разі слон це сім чорні збирають перевагу. Король де два. Тура де вісім, ну і чорні за рахунок е, е, ослаблених пішаків, чорні тут дещо краще. Е, але, як кажуть, е, є краще це ворог хорошого. Тут є хід десперадо слон б'є аш два. Цей хід дає перевагу одного пішака. Ну, цей хід важко побачити, він такий неприродній <laughs> дещо. Тепер висить на це сім і на це чотири, і білі, е, якщо вони забирають на де два, тоді слон це сім. Е, чорні виграли пішака, тепер похідний H вирішує. Ем, компенсації тут немає. А у випадку слон аш два, чорні грають кінь б чотири. І виграють пішака, зайвий пішак, слабий пішак еф два, еф три, в чорних краще. Ну, не краще, можна сказати, виграно, мовно кажучи, після ходу тура де сім, бе шість, еф чотири. Загрожувало кінь е п'ять, на чотири також і такий слон закривається, але, в принципі, цей пішак повинен принести перемогу. Чорні тепер можуть міняти тури, там, без особливих проблем. Um, І на і останній приклад, він дуже м- такий складний, скажімо так. Ем, позиція така дуже, дуже гостра. В чорний слабенький король. Цей фактор важливий в цій позиції. І надзвичайна проблема на пункті еф шість. Білі намагаються відігнати туру з, з жэ шість, ходом аш п'ять, ну і створити загрози. Ну, перший хід аш п'ять одразу не проходить. Так, в цьому випадку чорні б'ють на жэ чотири і на ферзь еф шість грають король жэ вісім. І у чорних тут усе в порядку. Тому е, найкращий хід це тут тура де шість, атакуючи ферзя. І готуючи вже хід е, аш п'ять. У чорних вибір невеликий, або відходити ферзя на а п'ять. Але цей хід е, веде до програної позиції після аш п'ять. Тепер тура відганяється, а контратака не проходить, так як білі надійно контролюють поле де один і слоном, і турою, і, наприклад, на хід тура чотири можна побити на жэ чотири, саме просте і вдарити на е шість. Тепер загрожує ферзь еф шість і не видно, як е- чорні можуть від цього захиститися. Так, напевно, грати кінь жі вісім, але тоді губиться тура і білі перемагають. Тому чорні відповідають кінь де п'ять, атакуючи білого ферзя. Тепер два ферзя висить. І тепер е- білі ігнорують е- те, що висить ферзь, і грають аш п'ять, нападаючи на туру. У випадку тура б шість чорні, в принципі, урівняли гру, тура після тура чотири, і в них тут все, все добре. Але хід аш п'ять руйнує захист чорних, так як на кінь б чотири білі б'ють на жэ шість, жертвують ферзя, і на ферзь де шість тура б'є аш сім.
Король же вісім єдиний хід, тепер білі б'ють на еф сім і отримують е, нового ферзя. І король чорних дуже знаходиться в нехорошій позиції, і після вимушеного кінь б'є шість, слон еф п'ять. Тепер е, білі відігрують фігуру, по ходу виграючи ще пішака. Ферзь же шість, ферзь б'є еф шість, король йде на е вісім і слон б'є е шість. Загрози е, слон еф сім шах. З розміном білий зайвий пішак і перехід в ендшпіль веде до виграної позиції. Е, ну, тут був цейтнот, і чорні одразу програла, вони зіграли ферзь еф вісім і після слон б'є де сім здалося. Але після кращого е три такого ходу спробувати отримати контроль це також не приводило до бажаного результату, тому що тут е, білі після чергового деспераду беруть ще одного пішака, слон бе п'ять. Так би мовити, не зразу б'ють, а фігура, яка втрачається, б'є на бе п'ять. І ну, на цей хід є слон чотири захищається. Ну, два зайві пішака мають принесли легку перемогу. Так що е, цікавий прийом, який треба взяти на замітку. В гострих позиціях перед тим, як ви втрачаєте фігуру, треба завжди дивитися, чи є можливість провести десперадо і порахувати наслідки. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Всього найкращого!